Ганно, вітаю вас з виходом на екрани серіалу «Хороший хлопець», де ви зіграли одну з головних ролей.
Ты все-таки приехал мне помочь?
Грали з білоруським актором Кирилом Дацевичем. Чи не промайнуло між вами якоїсь іскри кохання? Тому що на екрані ви граєте, власне, закоханих.
Мое сердце занято, поэтому здесь опасаться нечего.
Чи не питають вас, який Кирило, як він цілується, як він обнімається? Ну, дівчатам все хочеться знати.
Да, <laughs> только это интересно. Каждая, я уверена, представляет себя на месте Даши и хочет оказаться в этой истории, и хочет оказаться в этих объятиях. Ну, значит, убедил.
Ваш хлопець у реальному житті не ревнував до Кирила, до вашого екранного нареченого?
Мой парень старается вообще не вникать в эти вещи, <laughs> чтобы оградить себя от неприятных подробностей.
Тобто він не дивиться серіал, не дивиться епізоди, де ви цілуєтеся, обнімаєтеся з іншими хлопцями.
Ну, это же издевательство. Ну, конечно, конечно, нет.
У серіалі ви їздите на мотоциклі. Чи вас дублювали, чи вас заміняли дублери у ці моменти? Чи ви сама вправно вмієте кататися на мотоциклі?
Я очень хотела научиться, но, к сожалению, не успела в подготовительный период к съемкам. Поэтому у меня были дублеры, прекрасная девушка, длинноногая, мне так было приятно. <laughs> Кирилл катался сам, а я халтурила.
Фіналістка «Голосу країни» сьомого сезону Ганна Кукса, ваша гарна подруга. Виявляється, ви дружите з маличку з дитинства. Тобто щонеділі ви відправляєте тисячі смс-повідомлень з різних номерів, аби Ганна проходила далі.
Да, так и есть. Мы с Анютой с детства дружим, вместе пели. Мы даже носили одни и те же вещи, скажу вам, настолько мы были близки. Но и на сегодняшний день, конечно, не теряем связь. При первой возможности поддерживаем друг друга. Я невероятно ею горжусь и очень поддерживаю.